Доброго дня всім! Запрошую до екранів своїх маленьких глядачів на заняття з українознавства. Сьогодні ми продовжимо говорити про давні професії України, і я розповім вам, хто такі трембітарі. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, розкажіть про це відео друзям і починаємо.
В Карпатських горах і сьогодні лунає трембіта. Трембіта – це не тільки найдовший в світі музичний інструмент за книгою рекордів Гіннеса, але й система оповіщення в горах.
Трембіти виготовляють з громовиці, дерева, у яке влучила блискавка.
Трембітар – це представник гуцульського народу, який мешкає у Карпатських горах. Трембітарем можуть називати музику, який вміє грати на трембіті, а також майстра, який виготовляє трембіти. Трембіта – це музичний інструмент, який представляє собою довгу трубу, що виготовляється з громовиці. Громовиця – це дерево, в яке влучила блискавка. Вважається, що трембіта, виготовлена із громовиці, має дуже особливе звучання. Люди вважають, що разом з громом інструменту передається голос творця. Порода дерева, з якої виготовляють трембіти, це смерека. Довжина трембіти різниця від 3 до 8 метрів. Це найдовший музичний інструмент в світі за книгою рекордів Гіннеса. Виготовлення однієї трембіти може зайняти до 2 років. Але трембіта – це не тільки музичний інструмент. В минулі часи трембіта сповіщала про вихід овець на полонину, про народження дитини. Звуками трембіти запрошували на весілля. З нею колядували. Тобто трембіта використовувалася як давній мобільний телефон. Також за допомогою трембіти визначали час та навіть прогнозували погоду.
Темна нічка гори вкрила, полонину всю залила, а в ній постать сніжно-біла, гуцул Ксеню в ній пізнав. Він дивився в очі сині, тихо спершись на соснині, і слова палкі любові він до неї промовляв. Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній цілім світі, розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, коли серце кохає, то гаряче, мов жар.
Ну а тепер я пропоную виконати завдання. Спочатку я поставлю вам кілька запитань. Про яку давню професію України ви сьогодні дізналися? Так, це професія трембітаря. Де живуть трембітарі? Правильно, вони живуть у Карпатських горах. Як називається музичний інструмент, на якому грають трембітарі? Так, він називається трембіта. Як виглядає трембіта? Правильно, це довга дерев'яна трубка. Який рекорд встановила трембіта? Трембіта є найдовшим музичним інструментом у світі за книгою рекордів Гіннеса. З якої породи дерева виготовляють трембіти? Так, їх виготовляють зі смереки. Що таке громовиця? Правильно, громовиця – це дерево, в яке влучила блискавка. Чому громовиця найкраще підходить для виготовлення трембіти? Тому що громовиця має особливе звучання, а також вважається, що разом з громом їй передається голос її творця. Для чого ще, крім музики, використовувалася трембіта у давні часи?
Так, вона сповіщала про вихід овець на полонину, про народження або смерть, її звуками запрошували на весілля, з нею колядували, а також трембітою визначали час та прогнозували погоду. Ну а тепер розкажіть самі, що ви дізналися про трембітарів, зробіть відео ваших відповідей та надішліть мені. Мої контакти вказані в описі каналу. До наступних зустрічей!